На Шосткинському хлібокомбінаті почали випікати пасхальну здобу. Спеціалісти підприємства цього року пропонують споживачам не тільки традиційну домашню здобну паску, яка багатьом вже встигла припасти до душі. Як завжди, цей смачний здобний виріб буде прикрашений квітами з мастики і матиме вагу двісті, чотириста п'ятдесят, шістсот та дев'ятсот грамів. Технологи хлібокомбінату вирішили у частині домашніх пасочок змінити дизайн. Тож запашний виріб також буде представлений з цікавим пасхальним кроликом на яскравій галявині. Кекс великодній зовні не зміниться. Впізнати улюблену пасочку можна буде по білій помадці та різнокольоровій посипці. Крім цього, на прилавках магазинів вже можна побачити новинку від майстрів підприємства – панетоне, який завоював серця ласунів по всьому світі. Тепер відчути неперевершений смак традиційного італійського кексу зможуть і мешканці нашого міста. Панетоне завдяки складному технологічному процесу виготовлення та оригінальній рецептурі має в своєму складі багато жиру, жовтків, цукатів та родзинок, але мало дріжджів. При цьому є унікально повітряним та легким. Цей великодній смаколик буде прикрашений помадкою з мигдального борошна, білка та цукрової пудри, і його вага складатиме п'ятсот грамів. Слід зауважити, що апетитні здобні вироби не тільки якісні та смачні, а вже й і освячені. За доброю традицією, лінії з виготовлення великодніх пасок освятив настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій.
Наближається дуже велике свято всіх християн землі, це Великодень. І ми також готуємося, місцеве підприємство Шосткинський хлібокомбінат також вже готується, і ми разом з ним освячуємо продукцію. Ця продукція дасть нам змогу зустріти Великдень з святковими хлібами. Не всі зможуть прийти до храму Божого, освятити пасхальну свою продукцію, а купивши в магазині вже освячену, вони будуть зустрічати Великдень, так як і всі християни.
Запашні великодні паски вже чекають на покупців у торгівельній мережі не тільки нашого міста, а й Глухова, Кролевця, Конотопа, Бахмача, Новгорода Сіверського. А колектив підприємства бажає поціновувачам своєї продукції солодких та смачних свят і мирного неба над головою.
Бажаю всім перемоги скорішого, настання миру, Божого захисту, обов'язково він нам потрібний. І благословення Господнє на вас, на всіх шосткинців і всіх українців.